двадцяте жовтня, нарешті я виїхав потаксувати. Всім привіт, з вами Дімас. Сьогодні понеділок, і я нарешті виїхав ввечері попрацювати, виконав вже одне замовлення. З Діївської чотири привіз на Гусенко сімнадцять за двісті шістдесят шість гривень. І зараз прийшло мені замовлення по комфорту на робочу їхати. двісті сімдесят п'ять гривень за сім кілометрів на братів Горобців шістдесят. В центрі пробки капець, все стоїть. Щас не знаю, як я буду, скільки я буду їхати на братів Горобців. В общем, на тому тижні ні п'ятницю, ні суботу, ні неділю не працював. Трохи захворав, два дня була температура п'ятницю і суботу. Я чисто в горизонтальному положенні лікувався. Вчора думав, може виїхати, хоча ще був такий не дуже в формі. Думав виїхати, но потім передумав. А сьогодні вже от після основної роботи виїхав, виїхав підзаробити ще. сорок три хвилини назад я виїхав, оце виконав одне замовлення, їду на друге. Приїхав я на Кедріна, десь хвилин двадцять мені знадобилось, щоб, щоб виконати замовлення за двісті сімдесят п'ять гривень. Простояв я там хвилин п'ятнадцять, двадцять може. Стандарт стояв в центр, нічого не прийшло. І покатився я покатився в центр. Покатився в центр, прикатився. Виконав і виконав по ходу ще замовлення со Староказацької п'ятдесят два на Анчоусну, на Барикадну, сто сімнадцять гривень за один і дев'ять кілометра. І зараз став тут на Барикадній біля ступені. Чекаю наступне.
Прийшло почти відразу замовлення, знов їхати в спальник на Кірова до Славутича на поля сто чотири А. З Вернадського тридцять три Б, по-моєму. Короче, ЖК этот Новодворянський. двісті двадцять одна гривня за шість і три кілометра. Поїдем, повеземо Іллю. Ой, приїхав я на поле і повторяється та ж історія, що і на Кедріна. Вже стою тут хвилин двадцять, нічогісінько не заходить. Ні в центр, ні по правому там, по комфорту. Все печально. Короче, надо їхати в центр і з центра не виїжджати більше. Щось там возить по соточки за два кілометра. Тому що, ну, це несерйозно, ті откати по три-чотири кілометра. Зараз покурю п'ять хвилин і поїду в центр. Не встиг я й покурити, як прийшло мені замовлення нарешті. Почти в центр на Конінського сімнадцять, правда, подача з Зоряного бульвара один Б, один вісімдесят шість подача. Ну, це краще, ніж пустим в центр їхати. Так що їду на Дафі, забираю Данило і їдемо на Конінського сімнадцять. сто шістдесят гривень за чотири і дев'ять кілометра. Виконав замовлення, там сто шістнадцять готівкою, в общем сто двадцять дав. сто шістдесят вісім гривень вийшло всього. Ну що ж, чекаємо наступне, по центру будемо тепер. З сьогоднішнього дня Uklon запустив нову акцію мега розіграш до Дня водія. Розіграш одного мільйона гривень і сто п'ятдесят сертифікатів на пальне на дві тисячі гривень. Акція триває з двадцятого жовтня по двадцяте листопада. Треба виконати п'ятдесят, мінімум п'ятдесят замовлень на протязі місяця. Спочатку треба оновити застосунок до останньої версії.
якщо він не оновлений. Зареєструватися чи перевірити, чи зареєстровані в програмі лояльності фішка по тому номеру телефона, що вказан в додатку Uklon. Підтвердити участь у застосунку Uklon Driver. І кожні п'ятдесят поїздок – це один шанс на те, щоб виграти один мільйон гривень. Якщо виконаєте за місяць сто поїздок, це два шанси на виграш мільйона. Так що можна спробувати або отримати сертифікат на дві тисячі гривень на пальне. Але треба купити за карткою MasterCard та карткою Фішка на суму від двох тисяч гривень. Не обов'язково одним платежем, можна кількома покупками або заправитися на дві тисячі гривень, і тоді умови будуть всі виконані. Якщо бажаєте спробувати, то зареєструйтесь і приймайте участь. А вдруг мільйонером станете іменно ви. А тим часом розпочався трошки дощик в центрі. Я ріши-, вирішив з Бородінської переїхати трошки вниз на Ісполкомовську. Постою там. Бо на Бородінській, скільки я помню, стояв, це безполезно. Хоча радіус до... добиває і до центру, і до Ісполкомовської, ну, все ж таки там як-то по цивільній буде. Так, постояв я на Ісполкомовської, нічого не приходило по центру. Там якісь пару поза зоною подачі, поза радіусом. А прийшло замовлення мені додому по комфорту двісті вісімдесят п'ять гривень за одинадцять кілометрів. Так що щас забираю Павла і їдемо на Кондратюка шістнадцять. І потім вже додому, і там пі-, підводимо підсумки сьогоднішнього понеділка.
Підсумки сьогоднішнього вечора. Шість замовлень виконав всі по уклону, двадцять дев'ять і чотири середня вартість, тисяча триста одинадцять гривень каса, плюс там десять гривень чая і, коротше, тисяча триста двадцять п'ять гривень. Це каса без комісії за сьогодні. По пробігу п'ятдесят сім кілометрів. Каса без, без пального. тисяча сорок гривень. Пропрацював чотири години. двісті шістдесят гривень за годину. Така от сьогодні була слабенька роботенка. Розпочиналось все досі оптимістично і виїхав швидко з дому. Там було начало сьомої, десь хвилин п'ятнадцять. І потім приїхав, там якраз жирки були в центрі, коефіцієнти горіли. Може, помилився, не треба було виїжджати з центру. Ну там такі були пробки, що просто там по центру їздить було дуже складно і дуже довго. Поэтому я поїхав на робочу. З робочої треба було сразу повертатись в центр. Ну, я трошки почекав, дочекався, що, що всі коефіцієнти вже потухли, як і екран мого телефона. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Тисячу гривень заробив. Всім гарного вечора, всім дякую, хто дивиться. Підпишіться, якщо не підписані. Всім пока, до завтра. А ось вже і завтра наступило. І я вже виїхав працювати вівторок, двадцять перше жовтня, дев'ятнадцята тридцять. Взяв перше замовлення. Доставочка, доставочка, но доставочка аж, аж на Сокіл, ЖК Соколов Скай. Отаке прийшло мені замовлення по стандарту, ну, верні, по стандарту, доставка, адрес, адрес триста сімдесят за дев'ятнадцять кілометрів. Не в центр, на жаль. Ну, вирішив взяти, бо я і так десь годину, ну, почти трошки менше години прочекав. І якщо б я відмовився, то я б знову там чекав би ще б, мабуть, годину. А потім, може, і не дочекався. Може, якщо буде, включив болта, поставив е, напрямок Тоже туди ж на Сокіл. Може, по дорогі десь прийде заказик якийсь по болту ще доберем. Хоча тут три пакета з вещами. Переносить їх, блін, в багажник мені щось теж впадлу вставати. Ну, подивимося, якщо щось прийде більш-менш в той напрямок, то тоді перекину ці пакети наперед. Так, ось я і на місці. Скільки? двадцять дві хвилини і я приїхав. Швиденько, нічого не зайшло мені в центрі. По путі по болту. Так, чекаємо на пасажира. Не пасажира, а того, хто забере ці вещи. Блін, надо було позвонити їй, коли я під'їжджав. Це ж доставка, ё-моё. Щас прозвонив, добре, спасибо, щас вихожу. Це поки вона вийде з того Ж К. А простоювання тут не включається в доставки, блін. Так, що це я газую, блін. Задню не включив і газую. Вісім хвилин пройшло з того часу, як я під'їхав. Дівчина нарешті вийшла, забрала посилку. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Правий. Правий під комфорт ставлю, в центр голий стандарт. Вообще думаю, наверное, в таке время, вже восьма година, треба включати ланцюг, наверное. І фільтрувати їх. Откидувати ненужні. Та ненужні, які тут ненужні? З того Сокіла хоч що-небудь, щоб прийшло. Це як камні, то і Сокіл таке саме. Надо на победу спускатися. Нема що тут ловить на тому Соколі.
Прийшло мені таке замовлення за сто п'ять гривень по стандарту один нуль чотири коефіцієнт з дев'ятого січня на Гагаріна сімдесят шість. два з половиною кілометра за сто п'ять гривень. Ну що ж, піднімемось на Гагаріна. Можливо, там буде щось поцікавіше. Бо теж простояв вже хвилин, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Це, звісно, таке замовлення, блін, вообще. Фігня повна. Ну, поїдемо, переїдемо на Гагаріна. Так, ось я і на Гагаріна включив, вирішив ланцюг. Подивлюсь, що мені будуть приходити. Привіз хлопця на Гагаріна сімдесят шість, сто п'ять гривень. Буквально п'ять хвилин. двадцята сорок. двадцята сорок, час десять. Час десять я вже як виїхав. чотириста шістдесят п'ять гривень каса. Працюємо. Поки нормально стою. <clears throat> Одне не обов'язкове приходило за дев'яносто п'ять гривень. І все. Це по ланцюгу. На минуточку. Ще одна доставочка виходить в мене. <clears throat> Прийшло замовлення на Петровського по стандарту двісті двадцять одна за дев'ять і три кілометра. Під'їжджаю, хлопець дає ключі, говорить, а можете відвести ключі, там дівчина загубила, вона там оплатить. Говорю, хорошо, записав номер і, і їду на Петровського. Надо, может, в этот раз щось піймаю по болту в сторону Петровського. Короче, знайшли ми друг друга. Блин, манал я эти, конечно, доставки. Сначала приїхав сюди і приїхав. Потім вона каже, за мусорними баками спуск. Ну я сюди і під'їхав. Вона говорить, сорок два А. Вбиваю в навігаторі сорок два А, мені вообще показує інший дом, нижче авіаційний. Я і поїхав туди.
Вона ж так уточнила, сорок два А. Короче, сто вісімдесят п'ять було. Далі двісті. Ну, плюс доплата. Доплата. Доплата уклона. І вийшло там, вийшло там е, двісті тридцять сім. В общем, діла не буде, я так розумію, тут особливо на Петровського. Включив ланцюг, поставив напрямки весь центр і камні. Поїду ближче до центру. Може, щось в центр залетить все ж таки. Та буду ловити щось додому, бо це не робота, звісно. Просто нема замовлень, даже по ланцюгу. Ну, десята година почти, які вже замовлення. Будній день, вівторок. Вон все, що є, це Новомосковськ, доставка з металургів. Одні доставки, люди взагалі не їздять. Писав мені там один умник в телеграмі в одній групі, що типа ти возиш дирявий тариф. А що тут можна возити, якщо тарифа взагалі нема? От. Нарешті прийшло замовлення, блін. Альпійський провулок. В центр на Мост-Сіті. Надо було повернуть мені, конечно. Трошки, блін, я не... Все произошло доволі быстро. Как раз на перехресті стояв. сто шістдесят одна гривня за п'ять, за п'ять і сім кілометра. Так от, каже, дирявий тариф возиш. А що тут можна не е, возити, крім стандартів? Я не знаю, не розумію. Де? Де тарифи, блін? Тут щось стоять, блін, перекрили. Так, ось тепер мені сюди.
Так, привіз я дівчину к Мінорі. сто шістдесят одна гривня там було по тарифу. Вона мені скинула на карту. По-моєму, сто тридцять три скинула, плюс доплата там уклона. В общем, сто шістдесят три гривні. І тепер я в центрі, включив по центру і додому включив фільтр під комфорт. Буду чекати щось додому по комфорту, потім задовбусь і включу стандарт. <laughs> Стою, п'ять замовлень, коефіцієнтів нічогісінько немає. Десь там один в районі Сокола на Побєду сто тридцять п'ять за по Uber предлагають. Короче, і додому нічого не заходить. Я поставив на камні стандарт, камні парус комфорт. І по центру комфорт. Нічого не заходить. Три години ровно, як я працюю. Вчора вийшло чотири. Вчора вийшло чотири години попрацювати. Сьогодні три. Чекаю, поки додому ще. Ще десь півгодинки уйде на все про все. Прийшло мені замовлення з двома промточками. А забирать їх, а забирать. Так. Ага. Понятно, забирать тут зовсім рядом. Зовсім поруч. З Яворницького сорок чотири, потім Філософська, Робоча двадцять два А і Діївська чотири дроб чотири корпус три. двісті вісімдесят шість гривень за дванадцять і сім кілометра. Що ж, поїхали. Їдемо додому. Виконав я замовлення, двісті вісімдесят шість гривень на карту. Підсумки сьогоднішнього вечора. тисяча сто двадцять вісім, ну плюс там п'ятнадцять чай, плюс там ще пару гривень, короче, тисяча сто тридцять, тисяча сто сорок п'ять гривень. Каса за сьогодні п'ять замовлень. Е, По годинах в пів восьмої виїхав, зараз двадцять третя, три з половиною години.
По пробігу п'ятдесят дев'ять, ну, поки доїду, там шістдесят кілометрів. шістдесят кілометрів. За вичитою палива вісімсот сорок п'ять гривень виходить. Поділить на три з половиною години, двісті сорок одна гривня за годину. Ще хуже, ніж вчора. Такий ось був вівторок, двадцять перше жовтня. Всім дякую, хто дивиться. Поставте вподобаєчку, якщо сподобалось. Е, якщо не сподобалось, все одно поставте вподобаєчку. Хто не підписан, підписуйтесь. Всім гарної тихої ночі. Всім пока. Пока-пока.